Your turn. Another good time.
Оце такий у нас трошки, в лапках трошки безлад. І іграшки, і суха білизна, і мокра білизна, і візочки, і діти, і все на світі. І мій біль, робоче місце. Я планую, що я його сьогодні все-таки зроблю, тому що роботи багато, а примоститися і зібратися з думками я в такому не можу. Документи он порозповзалися трохи по столу, та не трохи, а на пів стола. Коротше, роботи. Да, доця, допомагати будеш?
Да.
<laughs> Добре. Пішли тоді прибиратися? Пішли? <laughs> Пішли.
Доброго здоров'я всім! Я рада вітати вас на каналі Все впорядковано про організацію, порядок, затишок та гармонію в домі. Запрошую вас у нове відео. Сьогодні будемо прибиратися, готувати смачнючки, а також у кінці відео поділюся з вами нашою прогулянкою. Вона була неймовірна, чудова і дуже-дуже очікувана. Ну, це я до того, що залишайтеся зі мною до кінця, поділюся з вами приємними нашими моментами. Я на сьогодні дуже багато хатньої роботи не планувала, оскільки розумію, що фізично я її просто не зможу всю переробити. Я вже вам розказувала колись про планування і казала, що планувати треба, розумно. Звісно, що ми виписуємо всі-всі-всі справи, які треба зробити, але адекватно оцінюємо, скільки в нас є часу і скільки ви можете витратити на це часу для того, щоб все це виконалося. І якщо ви розумієте, що все ви виконати не зможете, ну то й не плануйте його собі. Спочатку я взагалі планувала така шустра, думала, ой, все в мене вийде, я зараз все швидесенько, отак, отак і отак. І якось щось я не враховувала, що, вибачте, дитина мені трохи якось час розтягує. От, і потім я вже зрозуміла, що от все, що я там напланувала, і я думаю, що я можу зробити, Віро, діли навпіл, як мінімум навпіл, і планую то собі половинку, щоб ти не розстраювалася.
В рамках прибирання сьогоднішнього у мене складання білизни. Коли було тепло і сохло на вулиці, я вам показувала, я намагаюся складати зразу на сушарці. Зараз уже на вулиці не сохне, бо почалися дощі. От, і тому сушу в хаті. І, в принципі, мені зараз зручно все зняти з сушарки. От, сіла і на столику на рівній поверхні швиденько все поскладала. Коли я складаю речі, я їх зразу сортую по членах родини, для того, щоб мені потім було зручніше їх розкладати по місцях. Усі речі я складаю в певний спосіб. Я коли тільки починала займатися організацією простору, багато передивилася різних способів, знаходила, як складати ту чи іншу річ. Все перепробувала, повірте мені, все, що я знаходила, я все пробувала скласти. В результаті я для себе вибрала, що ці речі мені зручніше складати в такий спосіб, ці речі в такий спосіб. Коли я вперше їх складала, пробувала, у мене це займало дуже багато часу. Чому я це все зараз розказую? Тому що колись мені в коментарях прилетіло, що вам нема чим зайнятися, у вас, мабуть, дуже багато часу, що ви оце сидите і отак от усе складаєте. Насправді, спершу, коли я тільки пробувала, дійсно це зайняло багато часу. Тобто, поки я сообразила, як воно треба покласти річ, як треба її там правильно завернути, скласти, от поки пристосуєшся. Зараз складання речей абсолютно недовго, коли в тебе вже набита рука, так би мовити. Я планую у себе на каналі випустити відео про різні способи складання дорослих речей. У мене є таке відео для речей немовляти. І я вважаю, що воно дуже цінне тим, що я зібрала всі ті способи, які я знаю. Тобто не лише ті, якими я складаю, а всі ті, які я знаю. Якщо вам цікаво, переходьте за посиланням, я обов'язково залишу в описі. А відео про складання речей дорослих обов'язково скоро буде на каналі, тому підписуйтеся, натискайте на дзвоника, щоб ви не пропустили повідомлення про те, що вийшло нове відео. Також сьогодні хочу трошечки впорядкувати сухий басейн. Я вже розказувала, нам його подарували на день народження Софійці на один рік. Дуже крутезна штука, дуже класна. І Софійці дуже подобається, і мені дуже подобається. Ну, це просто якийсь кайф і релакс, просто навіть руками туди залізти і в цих кульках пошарудіти, погратися. Ну, це просто круто, розслабон, кайф, і я не знаю, якими іншими словами це можна передати.
Проходячи повз комин, збираю все, що там на ньому накидали. Це в нас така гаряча точка, хто приходить, завжди туди щось покладе. І далі переміщаюся до обіднього столу. Самі бачите, там теж іграшки, все, що не там лежало, не так стояло, <laughs> притягли під стола. В принципі, оцей весь жах, ви заходите в кімнату і дивитеся, боже, що там тільки твориться. Насправді, прибирання займає мінімум часу, тому що, по суті, що таке прибирання? Це взяти речі, які лежать не на своїх місцях, і просто покласти їх на своє місце. І якщо ви знаєте, де ця річ лежить, тобто у речі є своє місце зберігання, і ви чітко розумієте, де вона має лежати, то все прибирання займає у вас мінімум часу. Тому я для себе вже зрозуміла, що організація простору – це просто крутезна і просто необхідна річ. Особливо для таких, як я, яка не придумає, за що хапатися і за що братися, коли прибирається. А тепер я чітко знаю, кожну річ я просто беру і кладу її на місце. І в результаті все прибирання – це не якийсь стрес, коли ти не придумаєш, що тобі треба робити і куди тобі треба бігти. А це просто певний перелік, певний алгоритм, чіткі дії. Ну, тобто чітко-чітко розумієш, що тобі треба зробити. І, дівчата, хочу поділитися з вами своєю радістю. Я все-таки розібрала своє робоче місце. Я навела там порядочок, зробила собі таке затишне містечко, де можна зібратися з думками, де все лежить по поличках, де весь хлам, який там зібрався, викинутий. На каналі вийшло вже відео саме окремо про організацію мого робочого місця. Обов'язково залишу посилання в описі. Переходьте, дивіться, якщо це вам цікаво і актуально. От, ну, а тут я вже не буду все показувати, просто чисто розібрала документи, розхламила, все розклала по папках так, як мені зручно. Все детально розказую от саме в цьому відео про організацію свого робочого місця. І тепер я можу в кайф сидіти і працювати. Ну і на вечір ми вирішили приготувати піцу. Мої доці попросили, сказали: мама, давай зробимо піцу, ми що так давно не робили. Чесно кажучи, мабуть, з того часу, як Михалко переїхав у Київ, Якщо ви пропустили це відео, де я хвасталася, що син у мене поступив в Київ, він закінчив 11 класів, поступив, от і зараз живе в Києві. Дочка моя старша теж живе в Києві, але наразі вона зі мною, оскільки народила маленького хлопчика, мені внучка такого смачного, і зараз вони поки що живуть з нами. Я її дуже-дуже просила, от, і вона мені зробила такий подарунок, можна сказати. Сказала: добре, мамо, так і будь, приїду до тебе, бався з внуком. В результаті вона бавиться <laughs> зі своїм сином, а я щось ніяк їй нічим не можу допомогти, бо в мене є ще одна така смачна помічниця. Отож, піца. Що ми робимо? Беремо 2 склянки теплої води. Вода має бути, казала моя бабка, літня. Літненька водичка – це така, що ви опускаєте туди руку і ви її наче не відчуваєте. Ну, тобто вона десь там, або така трошечки-трошечки тепліша за вашу руку. Тобто до 40 градусів, 36, 38, саме воно. 2 склянки цієї води, столову ложку солі, 4-5 столових ложок цукру. Це все закидаємо. Туди ж 50 грам дріжджів. Чесно кажучи, я зараз кладу не 50, а, по-моєму, 40 чи 45 чи 43. Чому? Продаються в магазинах такі малесенькі упаковочки цих дріжджів, і там не 50 градусів, о, вибачте, <laughs> не 50 грамів, а трошки менше. От. Ну, от я цю пачечку туди кидаю, її вистачає. Ці дріжджі розчиняєте, дріжджі живі, не сухі я використовую для цього рецепту. Дріжджі ці розчиняєте, додаєте 2 склянки борошна і відставляєте в тепле місце, кудись в бік, бажано накрите. Чесно кажучи, я не завжди його накриваю, буває просто відставлю. От, і це у вас опара, яка має запрацювати, мають піти бульбашки такі. Взагалі-то рецепт дуже простий, тісто дуже просте, ну, навіть діти справляться, ну, не півторарічні, звісно, але ну, мої діти, коли їм було там років по 10-12, то вони самі замішували і самі готували цю піцу. От. Поки у вас опара стоїть і починає працювати, я в цей час готую начинку. Звісно, що ви в піцу цю можете начинку собі будь-яку, ну, що вам хочеться, що вам забажається, те і готуєте собі. Піца в результаті вийде тоненькою, от вона буде м'яка, тісто дріжджове, але вона виходить тонесенька, така смачна.
Дивіться, оцей момент, коли опара вже попрацювала, це було все за кадром, і начинка в мене за кадром приготувалася якось сама собою. От, тому я вам показую далі, що я цю опару забираю, от вона така вже наче підійшла бульбашками. Туди додаємо 4 столові ложки олії, будь-якої, яка у вас є. І додаєте 3-4 склянки борошна ще. Я от відміряю там, да, 3 склянки, а потім уже дивлюся. Буває так, що треба трошки більше, буває трошки менше. Тобто я вже потім просто замішую і дивлюся, яке воно виходить по консистенції, яке воно виходить, ну, на дотик, і вже розумію, чи треба мені борошна більше, чи не треба. У вас тісто має получитися таке, щоб ви могли його розкатати, але, як кажуть, не забите борошном. Тобто воно має бути таке молоденьке, м'якеньке, таке дуже приємне. Його має бути приємно тримати в руках. От якщо вам приємно це тісто місити там і тримати, оце воно таке, як є, таке, як має бути. Коли тісто замісили, я його не відставляю, щоб воно далі розстоювалося. Я от замісила його після опари і зразу його використовую. На великі деко, от у мене зараз вийшло дві піци. Просто беру на борошні, розкатую. Такий, я не знаю, може це лайфхак, може ви про це все знаєте, ну хто не знає, то розкажу вам, як я виміряю, до якого розміру мені треба розкатувати оце тісто. Я беру скалку, вибачте, качалку. Мене бабуся завжди сварить за те, що я російською називаю скалку, от як звикла. <laughs> Вона в українською називається качалка. І я цією качалкою міряю своє деко. От у мене виходить по довжині майже така, як довжина качалки, по ширині трошки менша, я там собі десь замітила, ну тобто я приблизно розумію, яка має бути. Качалкою поміряла, от, і тоді, коли розкатую, то я качалочкою цією і приміряю, чи до потрібних розмірів я вже його розкатала, чи треба ще. От, доця моя теж мені допомагала, теж старалася. Да, мама їй там показувала, доця, отак тримай ручки, а вона вхопилася за качалку. Але потім у нас все вийшло. І після того, як ви розкачали тісто до потрібних розмірів, його необхідно перенести на деко. Знову таки, я для себе пристосувалася, я на це тісто, от на цей пласт, який у мене розкатаний, я кладу качалку і на цю посередині поклала і два краї на качалку закинула. Тоді взялася за краєчки, підняла і переклала на деко. Дуже просто, дуже легко, нічого не злипається, нічого не рветься. Ну, для мене це взагалі найкращий спосіб перенесення оцього розкатаного пласту на деко.
Ну, а далі робимо начинку для нашої піци. Я використовую звичайний покупний соус, домашнього свого не було. Обов'язково туди чесничок додавайте. Я цей раз не додавала, бо дівчата попросили мене цього не робити. Сказали, не хочемо часнику. От, але з чесничком, як по мені, то смачніше, добріше набагацько. Отже, соус розподілили. Потім начинку, можете ковбаску, можете м'яско, рибу, ну, все, що ви любите. Кладемо, тоді зверху я обов'язково присипаю таким товстим шаром сиру, бо ми всі любимо, щоб сиру було дуже багато, тоді піца буде дуже смачна. Мені дуже подобається ще додавати перчик свіжий. І ну, влітку це свіжий, а взимку я заморожений додаю. Причому я його не розморожую, а просто так, як він є, з морозилки достала, ну, розгребла, щоб не одним пластом, а шматочками він був. От, і туди додаю. І він ще тоді додатково дає сік, і піца виходить така соковита, соковита. Дівчата, дуже класно ще в... Ні, не в минулому році, хотіла вам трохи збрехати, <laughs> не в минулому, пару років тому. Я заморожувала помідори свіжі, якраз на піцу, от кружальцями. І теж дуже класно було. От на піцу вони супер. Майонезом зверху не заливаю, раніше поливали, але ну, дуже жирно виходить. От сир зверху, він розплавляється і виходить дуже добренний. Піца в результаті виходить на тоненькій такій основі, дуже м'якенькій, смачна навіть на другий день. І якщо у вас, наприклад, діти чогось не люблять, а ви собі хочете таке в піцу додати, або ви хочете зробити різні начинки, то вам не обов'язково розкатувати там дві частини. Да? Ви можете на одне деко розкатати один пласт і просто навпіл зробити різні начинки, або в одну половинку чогось не додавати, якщо ваші діти, наприклад, чогось не їдять.
Your turn. Another good time. Ladies. Yay! Ladies and gentlemen, may I present you Mr. Charlie Puth.
І ще вже, оскільки духовку включили, то на солодке дітям зробили і собі теж зробили перевернуті слойки. Ну, якщо я правильно називаю, якщо ні, поправте мене, будь ласка. Для них просто нарізаю яблучка, нарізаю не дуже тоненько і не дуже товсто, так, щоб можна було тоді викласти їх трошки так один на один заходячи. Тоді деко застеляю пергаментом і прямо на цей пергамент, нічим його не збризкую, не змащую, просто на сухий насипаю цукор. Цього разу у мене цукор був з різноманітними спеціями, то я його і взяла. Дуже смачно, я, мабуть, всі знають, що дуже смачно яблуко з корицею. От в цьому цукрі її там зовсім трошечки, що вона, ну, я корицю дуже сильно не люблю, коли вон дуже виражений такий її смак, аромат. А от в цьому цукрі там зовсім трошечки, там ще, по-моєму, імбір є, ну, така смачна штучка. Далі на цей цукор викладаю яблука, так, щоб получився наче прямокутничок з яблучок. І от як бачите на відео, там одне на одненьке я кладу. Чому я кажу, що нарізаю їх не дуже тонко і не дуже товсто, так, щоб вони могли отак одне на одне покластися. Ну а далі беру готове вже тісто слойоне. Нам дуже подобається від торгової марки «Рудь», от воно мені смачне. Інше якесь брала, я вже не пам'ятаю, яке брала, то воно таке якесь дуже жирне було, ну, якесь не дуже смакувало. А цей взяла зовсім випадково і нам дуже сподобалося, то тепер тільки його і купляю. Розкатую не дуже тонко, але і так, щоб воно не сильно товсте було. І далі просто розрізаю на прямокутнички. І кожен цей прямокутничок викладаю от на ці яблучка, які розклали на деко. Я пробувала, до цього ще робила, і ну, в тому рецепті, де я бачила, де читала, то тісто має повністю покривати яблука. Тобто, ну, от прямо так, наче яблука мають бути повністю під ковдрою цього тіста. Так зробила і, чесно вам скажу, мені не сподобалося. Більше сподобалося ці слоєчки, в яких тіста, так би мовити, не вистачило, і яблука з тіста, з-під тіста виглядали. От вони, ці слойки получилися більш соковиті, більш смачні, як на наш смак. Тому цей раз я не намагалася яблука повністю вкрити. Отак просто зверху прикриваю тістом, трошечки притискаю до яблучка, щоб воно наче прилипло. От. І на цьому все.
Перед тим, як поставити слойки в духовку, необхідно змастити їх зверху яєчком, краще жовточком, а не цілим яйцем. І потім ще поверх цього яєчка трошечки притрусити цукром. Ну, оскільки я дуже величезна ласунка, то я люблю, щоб було дуже <laughs> солодко, то я притрушую цукром. Можете цього не робити. Цей раз я не знаю, що мені перебило, яка клепка мені в голові не спрацювала, але яєчком я забула намазати.
Ось такі слоєчки получилися, вийшли. Єдине, що я забула, коли перед тим, як поставити в духовку, я забула їх намазати яєчком. І вони не дуже красиві, але смачні. Дуже хрустка скоринка і неймовірно соковиті всередині. Ось я їх зняла, вони перевернуться. Таке карамелізоване яблучко і хрустка скориночка. Беріть на замітку, спробувала, нам сподобалось.
Ну і запрошую вас з нами у неймовірну прогулянку. Ми вибралися в ліс. Тато наш знайшов таке місце, де можна походити по лісу, де можна позбирати гриби. Хто зі мною недавно або перший раз на моєму каналі, я мешкаю в Чернігові, і у нас в ліс ходити заборонено, тому що заміноване, тому що є уламки, не всюди ще розмінували. Ну, тобто в ліс вибратися це дуже складно, це небезпечно, але от таки знайшли містечко, де тато сказав, що так, тут можна. Ну, тато, я маю на увазі, що це мій чоловік, <laughs> просто Софійка з нами теж була. І цей раз, коли ми виїхали, то Софійці показали теж грибочки, тато їй показав, де вони ховаються, як їх треба збирати. І на мій подив, вона ну, більше як півгодини, вона просто ходила по лісі, вона шукала гриби. І навіть ті, що я не бачила, думаю, що дитина мені зупинилася, що вона мені тицяє в землю. А там, виявляється, грибочок був під листочками. <laughs> От, отримали неймовірне задоволення. Пропоную і вам трошки з нами прогулятися, посміхнутися і насолодитися лісом.
Як тато збирає гриби з Софійкою. <laughs> Я їй фотку зробила.
Ось іще.
Гриби, гриби, да.
Так, мама рідна. Тут он десь смачний ще.
Ой, так.
Пройшов тільки що. Опа. От такий гриб.
Да, важка це робота, гриби збирати, взагалі, щоб ви розуміли.
Да.
<laughs> І спортзалів не треба.
100%. 114 кілограм.
<laughs> Гриби.
Гриби. Так. Фу. Софійка, ти не втомилась там збирати гриби? Да, втомилась.
Дуже втомилась.
Ну йдемо туди до Валери, до Наташі. До крьосної.
На цьому відео буду закінчувати. Сподіваюся, що вам сподобалося, що ви отримали якийсь невеличкий заряд мотивації, невеличкий заряд позитивних емоцій. Сподіваюся, що ви всміхнулися разом зі мною, переглядаючи ці кадри. Я не можу стримати посмішки, тому що, ну, як по мені, то це просто неймовірні моменти життя, якими треба насолоджуватися, не зважаючи ні на що, не зважаючи на те, що відбувається навколо. Життя – це щастя, життя – це неймовірна насолода тим, що є навколо тебе. Радійте тому, що вас оточує, радійте своїм близьким, даруйте їм щастя, і нехай у ваших родинах буде все впорядковано.